Сором'язлива відсутність навіть постановки такого питання, вона тільки посилює Путіна.
Людина швидше погодиться бути нещасною, ніж неправою.
Ми не розуміємо, з ким ми маємо справу.
Це так, як у тих всіх наших гуцульських анекдотах. Нехай файні москалі пливуть в файних трумнах, а не файні в тих гірших.
Стіна, крокодили, хай там за стіною робляться що.
Що вам поганого зробили крокодили?
Уродливіших патріотів Росії, ніж інородці, я не знаю.
Раби не хочуть мати свободи, раби хочуть мати своїх рабів.
Що в Україні тремтяча еліта, як писав Покальчук.
Ми такі, ні, це не позитивні речі. Нам треба, знаєте, вон з тої полиці нам дістаньте позитивні речі.
Так, швиденько, швиденько, сонечко сідає, світла немає. Я постараюся для вас записати пролог до нової серії «Жовтих кедів», запустити її в життя, а потім буду сидіти при свічках. Ще за Кучми в один з днів Побєди мені різануло вухо офіційне кремлівське формулювання, що російський солдат воює в інтересах Родини, тобто не за Росію, а в інтересах Росії. Отак от демонічно, по-бандитськи звучить. Фігури речі росіян завжди видавали. Це ми воюємо за Україну, ми захищаємо рідний край від загарбників. Але в цій серії мене буде цікавити взаємне озброєння здоровим глуздом. Наша здатність, відпрацьовуючи цю війну як роботу, заздалегідь спланувати відбудову, що зараз не видно, і їхня здатність дорости до відповідальності і каяття. Триптих вас чекає. В різний час я поспілкувалася з трьома мудрими людьми і зібрала їхні відповіді у своєрідну галерею. А як ви думаєте, російський народ розкається за злочини в Україні?
Я знаю, що таке татарський народ, марійський, мордвинський, азербайджанський.
Ви не знаєте, що таке російський народ.
Я не знаю, що.
Московити коли-небудь розкаються за те, що вони тут заподіяли?
Ну, якщо ви маєте на увазі українців, які там живуть, і іменуєте їх московитами, я не вірю, тому що уродливіших патріотів Росії, ніж інородці, я не знаю.
Громадяни РФ розкаються в злочинах в Україні?
Така категорія в суспільних відносинах не відіграє абсолютно ніякої ролі. Тому що можна бути громадянином 3-4 держав. Це ж позиція, це не паспорт у кармані.
Ні, ну дивіться, німці свого часу тикали обличчям в їхні злочини, змушували це дивитись, їздити по концтаборах, визнати свою провину, взяти на себе відповідальність. Як ви думаєте, це станеться з Росією?
Я дуже хотів би, щоб це відбулося. Я дуже хочу цього.
Але нацизм і німець на той момент це були тотожні поняття. А немає поняття, по-перше, немає поняття рашизм сталого. По-друге, не розкрито його зміст. По-третє, немає росіяни, немає такого етносу. Його не існує просто. Його намагалися якось створити Єльцин і його оточення. Пам'ятаєте, він казав, росіяни. Це ж не руські, це росіяни.
Це історія формування цієї нації, це історія формування ось цієї їхньої псевдовеличі, тому що ми пам'ятаємо риторику, ну вони завжди називалися «Велика страна», «Великий народ», «Велика армія». Але це та сама гіперкомпенсаторна велич повної нікчемності. Тому що ми казали, 21 століття в світі перемогла демократія, в світі переміг наступний рівень розвитку суспільної свідомості, індивідуальної свідомості, в світі перемогла рівність, толерантність до іншості іншого. І це так званий горизонтальний стосунок. Так? Я окей, інші теж окей. Вертикаль влади завжди передбачає перевагу одного над іншим. І ми казали, диктатура – це old school, це не new school, правда ж? Це репресії, це тоталітаризм, це зневага і знецінення інших, на відміну від себе, так, від своєї влади. Так, ми знаємо три речі про рабів. Три, і ви їх всі також знаєте, бо це з часів древніх римлян і греків, правда? Раби більше ненавидять не своїх рабовласників, а тих, хто став вільними. Друге, рабів до раю не впускають. І третє, раби не хочуть мати свободи, раби хочуть мати своїх рабів. Тобто вони відтворюють цю вертикаль насилля, вони відтворюють цю вертикаль влади. Чому? Тому що в їхньому власному житті немає досвіду горизонтальних стосунків, тобто демократичних, толерантних, рівнопартнерських. І єдиний шанс раба відчути себе переможцем – це коли мій, там, не знаю, імператор, мій рабовласник переможе інших. І тоді я вже не нікчемний, бездомний, абсолютно залежний, безпорадний, а тоді я вже хто? Переможець.
Ми не розуміємо, з ким ми маємо справу. Ну, реально. Ми вбачаємо в них якихось ну, тимчасово деморалізованих людей. Да вони поколіннями виросли в такій ситуації. Це некрофільська культура. Для них там смерть, все це лайно, для них, ну,
Мертвих люблять більше, ніж живих.
це і не тільки у них, скажімо, повага до мертвих взагалі, до живих вона менше завжди. Але я про те, що Вони поколіннями виховані в такому от мракобіссі, як би воно, якого воно політичного кольору не було. Це культура смерті. Вони виховані в культурі смерті. Для них, ну, десь там, ну, вбили там козі.
Ну, фактично нічого вони не втрачають в такому випадку.
Вони нічого не втрачають особливо. Там вбили їх, не вбили, якісь моралі, ну, одного вбили, ну, мільйон, ну, яка різниця? Ну, подивіться, як Червона армія наступала, ну, з трупами завалювала.
Тобто тільки розпад Росії нам від них потрібен, щоб почуватися в безпеці відносній.
Угу. Ну, це знову таки, це до політологів, як там, на що там розкладеться, але, да, і напрямок такий.
Угу. Окей.
Яка там буде структура, що там, стіна, крокодили, хай там за стіною робляться що.
Що вам поганого зробили крокодили? Хай буде просто стіна і колючий дріт.
Да. Це правильно. Я перепрошую зоозахисників, я більше не буду. Це правда.
Чому ви вважаєте, що ті, хто зараз під пропагандою, не зрозуміють всієї правди і не вибачаться перед Україною?
Для того, щоб зрозуміти, треба бути складовою якогось етносу, нації і відчувати відповідальність за це. Я українець, і тому я відповідальність відчуваю за українця і за Україну. Татарин може відповідати за татарський етнос і націю. Башкир за башкир. А що таке руський? Він каже, та я до того ніякого відношення не маю. То там ті уроди московські, в Кремлі, він ще не московські, він каже, кремлівські придумали це. Я при чому тут? Немає оцього зв'язку. От. Він в результаті цих мутацій і інформаційних штампів, його зруйновано. І тому дуже важко визначити об'єкт відповідальності. Бо воно все зводиться до там, кооперативу «Озеро» і Путіна з Пригожиним там, і все. Ну, а далі. І воно схоже на те, бо, дивіться, 30 років, менше 30, 20 років, так? 20 років ніхто із них не притягнутий до відповідальності, всі вони знаходяться в цьому пулі, тобто це кліка. Кліка живе по своїх законах. Тому, як тільки ми хочемо якусь науковість застосувати чи якусь логіку, ми моментально впираємося в святі істини, які непорушні. Ну, як виглядає наукова ситуація? Є терористична група, яка називається «Кооператив Озеро». Вона захопила владу, підім'яла під себе силову систему, паралізувала цією силовою системою суспільство і оголосила війну сусідам, використовуючи те ж саме. І тут відповідь, вона якби зверху. Оце так, береш Кремль, стер із усім цим збродом кооперативу «Озеро», і ситуація змінилася.
Є соціологія.
Ні, так.
Є якийсь там Левада-центр, який себе називає плюс-мінус незалежним.
Ага. Тобто,
І вони кажуть, що підтримка тотальна цього Путіна і дій в Україні.
Юль, дивіться, я кажу про науковість. В тоталітарній державі, коли ми застосовуємо поняття соціологія, це все рівно, що ми на корову сідло мостимо. Воно не їздить. На корові не їздять. Соціологію в тоталітарній системі просто не проводять. Бо там ви не знайдете відповідь. Тому що
Люди будуть говорити так, як треба, так, в системі.
страх деформує навіть внутрішній свій світ. Білоруса запитують, як у вас карто? Єсть, все нормально.
Є проста психологічна істина, яку я дуже люблю. Людина швидше погодиться бути нещасною, ніж неправою. І ось це бути правим, продовжувати ту саму риторику, ті самі, ми казали, скільки років негативної селекції? 70 років. Ті, які мали IQ, ті, які були трезвомислячими, ті, які були інтелектуально розвинутими або були дисидентами, яких знищували, або та багатомільйонна діаспора, яка просто втекла з Росії. Ті, які залишалися, це ті, які пройшли ось цей відбір на негідність. Не на гідність, а на негідність. По-друге, скільки було років маніпулятивної свідомості? Ну, дуже прості речі. Що всі їхні глашатаї втуляли цим нещасним людям, які пройшли цю негативну селекцію? Ну, ось цю псевдовелич, ось цю псевдомогутність. Реальність яка? Реальність діаметрально протилежна, нікчемність. І, відповідно, коли людина інформацію будь-яку вибирає, вона вибирає ту, котра її що? Захищає в власних переконаннях, цінностях, правоті і відмітає ту, яка не вкладається в це неправий.
Тобто ви сказали, що все ж таки вони вибирають інформацію. І коли вони відчувають дупою, що є якась загроза їхньому життю, вони вже це можуть не вибрати.
Так. Так.
В них є ця функція в мозгах.
Так. Так, просто на це піде багато часу. Пам'ятаєте, ми казали, скільки Мойсей водив по пустелі? 4 покоління. Для чого? Щоб мер останній, котрий пам'ятав рабство. Ну, а ці всі ще самі раби.
Угу.
У них ще немає 4 покоління після рабства.
І все це пояснює так.
Тому інстинкт самозбереження заставляє їх рятувати своє життя, але не дозволяє їм бачити об'єктивно всю картину реальності, бо це би означало, що тоді треба визнати свою дефектність, свою нікчемність. Але визнати свою дефектність і нікчемність не дуже безпечно.
Тоді треба щось міняти. А люба система зберігає статус-кво, і тоді я можу залишатись таким, яким я є.
Це до проблеми їхньої асиміляції в Україні. Мені дуже шкода зараз дивитися на Грузію. Вона стільки на душу прийняла цих росіян, які завжди тримаються за своє і зневажають ту країну, яка їх фактично впустила до себе.
Угу.
Ми це бачили у Львові.
Це їхній механізм.
«Отстаньте від мене, я коренная львовянка з 39-го года». От цього було багато.
Угу.
І знадобилася ця війна, щоб останні оці от нащадки росіян у Львові вже остаточно перейшли на українську від шоку, що російські росіяни на нас напали.
Ну, зрештою, садочки українськомовних у місті Львові було раз-два і все, а російськомовних безмежно. І якщо ця нація панівна, то, володіючи її мовою, володіючи її компетентностями, володіючи її там культурою, літературою, ще чимось, я хто? Ну, я пан. Всі інші нації репресовані. Якщо я говорю українською, я хто? Я холоп. Якщо я говорю російською, я пан. Якщо не сформувати іншої національної ідентичності, національної гідності, національної цінності, а ми знаємо про наш комплекс меншовартості, абсолютно, то що я буду вибирати в ситуації вибору? Належати до тих, хто великий народ, великий язик, велика культура, чи до тих меншовартісних, в яких, ну, другий сорт? Ну, очевидно. І тому задача з другого сорту, яким нас робили панівна, домінуюча, насправді, насильницька нація, стати нацією з власною гідністю, нацією з власною цінністю, з власною історією. І зараз ось ці трансформації тому і відбуваються, що це в дійсності, ну, в старих добрих традиціях, зараз або ніколи.
Насправді, ключовим балансом завжди є у електоральній демократії зріла еліта. А взагалі з тим, що в Україні тремтяча еліта, як писав Покальчук, от, і всіх складових, то і виникає. Я зараз звертаюся для України. А якщо говорити про пострадянські простори, Грузію, і Молдову, і Білорусь, то тут взагалі такий величезний знак питання стосовно зрілості еліт. Мені колись казали, що ти багато на цю тему говориш, і можеш залишитися сам з елітою без народу. Я й кажу про те, я би щасливий був, щоб в Україні От сформувалося те, що іменується еліта, але для цього треба дуже довгий час.
Я вичитала в ваших розумних текстах от таку фразу, що треба ставитися до війни як до роботи, і тоді вона стане частиною побуту.
Ну да. Ну, це робота така, її треба робити. Війну треба воювати.
Це щоб не так боляче, не так страшно було. Чому до війни треба ставитися як до роботи?
Це частина життя. Ми виносимо і війну, і смерть, і всі ці драматичні речі ми звикли виносити за дужки нашого буття. Це неправда. Людство взагалі жило з цим всім. Потім в якийсь момент, починаючи там від, можливо, там, початку ХХ століття, акцент був на те, що все буде тільки світлим, позитивним, добрим, щасливим і прогресивним. Ну і сталося дві світові війни якось чомусь, значить, незважаючи на це. І кожен раз, значить, людство наступало знову ті самі граблі. От вже більше ніколи. Після цього вже більше ніколи. Тому треба до цієї соціальної динаміки ставитися достатньо, якби, скептично, з іронією і поміщати себе в належне місце. Не в те, яке би ми хотіли себе помістити, а в те, де ми реально знаходимося. Якщо у нас ідентифікація правильна, то буде нам щастя. І країни це теж торкаються.
Просто життя треба приймати таким, як воно є в даний момент.
Безумовно, безумовно. Більше того, коли ми його приймаємо, тоді ми в ньому побачимо значно більше позитивних речей. Ми такі, ні, це не позитивні речі. Нам треба, знаєте, вон з тої полиці нам дістаньте позитивні речі. Там, а що, тут дорого? Що, ні, я цього не купую. Позитивні речі довкола нас, у нас в нашій голові.
Що змінить перемога України в цій війні? В свідомості росіян, тих, хто програє?
Вона нічого там не змінить. Вона змінить Україну, я дуже сподіваюся. Там вона нічого не змінить. Бо там може змінити тільки, якщо це будуть національні якісь утворення, до яких можна апелювати. Бо апелювати нема до чого.
Є ж якісь там ліберали позакордонні всюди зараз живуть і віщають.
Ні, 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 ні. Це нічого абсолютно не змінить.
Їх не можна сприймати як еліту, яка на щось потім може вплинути.
Російський нинішній лібералізм, як і лібералізм всієї російської історії, це відхилення від того, що для Росії є зрозумілим, дураки і погані дороги.
Це що, тупикова гілка еволюції, ви хочете сказати, в Росії?
Ну, з моєї точки зору, це відхилення від того, що є Росія.
Як ви думаєте, росіяни вибачаться перед нами?
З часом.
Ні.
Коли все закінчиться нашою перемогою, коли буде більше інформації, що вони тут натворили.
Ні, я не вірю. Дивлячись, про яких росіян ми говоримо. Якщо ми говоримо про росіян, які мають ось це почуття вини, сорому і достатній рівень IQ для того, щоб контактувати з реальністю, а не з цією псевдограндіозністю, яку їм втулили, правда ж? Вони вже вибачаються. Ну, тобто в мене є багато.
Після поразки хіба може залишитися грандіозність?
Вона ж не була справжньою. Ну, не все одно, якою буде.
Угу. Якщо вона надумана, все рівно, що фантазувати далі?
Так, не так, абсолютно. Не все одно, яку вигадати. В мене є дуже багато, насправді, серед моїх колег в Росії друзів, які прислали листи з вибаченнями в перші дні війни. Але це інтелігенція з, повторюю, власною критичністю. Це люди, які живуть в цій країні, зберігаючи своє життя. Так, вони не виходять з протестами на всі ті якісь там марші, бо це небезпечно. Ми знаємо, люба диктатура тримається на репресіях, вони би заплатили за це своїм життям або там життям своїх близьких і рідних. Але це не ті люди, які є глашатаями фюрера і які є глашатаями цієї псевдовеличі. І вони почали вибачатися з перших днів. Тому такі росіяни будуть вибачатися. Але росіянин Лавров або росіянин Патрушев, або так, або росіяни, які все це затіяли і здійснюють, ну, це так, як у тих всіх наших гуцульських анекдотах.
Це нам навіть не потрібно. Він може не дожити до нашої перемоги.
Ну, то нехай файні москалі пливуть в файних трумнах, а не файні в тих гірших.
На цій оптимістичній ноті я вам дуже дякую. Ви думаєте, розвалиться Росія?
Я дотримуюсь тут американської позиції. Долю Росії мають вирішувати от ці національні утворення. Якщо вони захочуть жити в якійсь конфедерації, хай живуть. Але не може федеративним утворенням керувати те, що іменується Кремль. Це незрозуміло взагалі. Є 190 націй народностей, а керує Кремль. Ну як це так? Тобто воно, ну, воно не виглядає просто як неприродно. Ви дивитесь карту Росії, да, велика карта. Отут татари, тут башкири, тут ненці, тут ямали, тут от, буряти внизу.
Дагестан Ічкерія?
Дагестан. А тут дивишся, а якесь таке між ними, воно ж не суцільне, між ними якісь пусті місця. Я весь час задаю питання, а що це? Оце пустота між ними? Оце це що? Бо там же немає суцільних кордонів адміністративних, там є такі пустоти.
Земля гуляє.
Да. А, я так собі, ага. Тобто це тут татари, башкири, дагестанці, а тут русські.
Оці речі неприродності, з якими ми стикаємося, вони говорять про відсутність, мало того, що логіки попереднього розвитку. Дуже важко говорити про логіку наступного, тому я і казав, що відповідь на питання, що таке перемога у цій війні для українців, і Україна після, а ще більше Росія після, світ має почати обговорювати. Бо приводив приклад, якою буде Німеччина, почали говорити в Тегерані в 43-му році. Ще не знаючи, ще Другого фронту не було, ще багато чого було під знаком питань. Так і зараз треба почати говорити, бо сором'язлива відсутність навіть постановки такого питання, вона тільки посилює Путіна. Бо одні кажуть, треба їх в тираж пустити. Французи вимагали, що Німеччину треба пустити в тираж після Першої світової і після Другої світової. Німеччину і перший раз, і другий раз врятували американці. Мало того, перший раз вони прийняли програму, і другий раз програму вони прийняли допомоги, яка вирішувала перше питання – контрибуції Франції, а друге питання – це щось з собою робити. Я це коли чую, коли зараз називають план Маршала порятунком України, словники треба читати.
А як це грамотно зробити?
<clears throat> Ну, якби я знав відповіді на всі питання, я би їх давав.
Де ми зараз профукуємо дипломатію? В цей важливий для нас час, де кожен день нас наближає до перемоги.
Найслабше місце української дипломатії сучасної – це безініціативність. От в усьому має бути ініціатива, але загорнута в дипломатичний конструкт. Тобто не треба ніколи вискакувати, як Пилип з конопель. От треба...
Ми реактивні, так? Ми не проактивні, ми реактивні.
Так, абсолютно правильно. Ми іноді сидимо, тут геніальна думка в голову прийшла, і людина з такою швидкістю вискакує, і замість того, щоб зробити краще, вона робить гірше. От я подивився на відповідь міністрів оборони Сполучених Штатів, Франції і Німеччини після оцих дзвінків Шойгу.
Що його?
Так.
Що, типу, Україна брудну бомбу на своїй території застосує.
Я вперше в житті побачив такий документ, який називається «Інформаційна нота». Ну це ж геніально. Насправді ця нота в класичній формулі називається колективна. Вони її назвали не прес-релізом, вони її назвали інформаційною нотою, виклали позицію. Так. Оце красивий хід. Це не просто заява прес-секретаря. Це позиція, ну, якби перших осіб, яка виражена в вигляді інформаційної ноти.
Угу.
Це для дипломатичного світу це блискучий крок. І одразу всі дали цьому оцінку, хто розуміє. І так треба поступати завжди.
А ми діємо імпульсивно, реагуємо на щось, що зробили не ми. Так? Нам треба більше ініціативи проявляти і доносити, що ми хочемо.
Безумовно, безумовно.
А щоб знати, що ми хочемо, тут мають відбуватися якісь дискусії гарячі з цього приводу.
Тепер ви торкнулися іншого питання, яке називається «Держава без політики». Найслабше місце сучасної України – це відсутність політики як такої. Сьогодні українців врятує і українську державу демократія, не дивлячись на те, що йде війна. Це треба чітко зрозуміти, засвоїти і не намагатися зійти з цієї дороги.
Як би комусь не хотілося.
Як би цього не хотілося. Це перше і дуже важливо. Друге. Як би не хотілося, політичний процес треба зберігати, його треба берегти. І треба берегти політичне середовище. Ні в якому разі. Бо це теж гарантія того, що буде працювати Конституція і що буде працювати демократія. Перший удар по демократії нанесено було Януковичем. Петро Олексійович?
Не Кучмою часом.
Ні.
Я жила і працювала в період темників.
Ні. До Помаранчевої революції в Україні взагалі про демократію було говорити нічого.
Угу. Тобто демократію ми ведемо відлік з 2004 року.
Да, з Ющенка. То до Віктора Андрійовича там це було інше щось. От. Так от дуже важливо, щоб у цій системі координат зберігалась демократія і політичний процес. Причиною явища, про яке ви сказали, є відсутність політики, є відсутність політичного процесу. І це зараз починає паралізовувати державу. Найяскравіше це видно по так званому проектах плану відбудови України після війни.
Це не проект відбудови, це проект дерибану.
Там же ж кілька є напрямків. От бери і роби, сам приїдь і відбудовуй, або своїм фондом це все контролюй своєю наглядовою радою, або не хочеш бавитися, віддай нам гроші, а ми тобі звіти потім. Там є можливості, це не все треба віддати в одні руки.
Тому це дуже швидко відчули на Заході, і тому дають шанс.
Знаючи нашу специфіку, можна зробити самому.
Ну давайте ще попрацюємо, давайте ще попрацюємо, давайте ще попрацюємо. Ну, от зараз йде такий процес навчання. Чи здатні українці в кінці кінців зрозуміти, що проект відбудови – це не проект Маршала. Це перше треба чітко зрозуміти. Друге, це проект на покоління, а не на 2, 3, 5 чи 10 років. І це не стільки ви.
Тобто виходить так, що в нас є політики, а немає політики.
І політиків нема.
Ну, куди ж вони поділися?
А
Ті люди, які в політиці, ви їх як для себе називаєте?
це учасники процесу.
У нас є учасники процесу.
Вони не знають, як зветься цей процес. Йому назви ще не існує, але це не політика. Політика – це гра великих одиниць. Великих. Це партії. От зверніть увагу на Великобританію. Так? Там раз, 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 хоп, подякували, все нормально, інший прем'єр. Ви уявляєте такий процес от, з задіянням такої машини, як партія в Україні там, і так далі.
Уявляємо, до цього йдемо, ми будуємо свою демократію.
Правильно. Але зараз цього нема поки що.
Ви хочете, щоб це паралельно відбувалося з нашим здобуттям перемоги?
Я наполягаю на тому, що як тільки ситуація тут буде погіршуватися, то говорити взагалі про перемогу буде дуже важко.
Угу.
Це дуже небезпечна річ. Це всі там спроби демократію, чи там кінчити політику і так далі. Це треба берегти. От воно там в якомусь початковому стані його треба якби підтримувати, щоб воно росло.
Ну, берегти і розвивати. Слава Україні!
Героям слава! Все.
Ви не сказали мої хороші.
Мої хороші. Мої хороші.